Діти, пограємо в гру «Хто або що». Потрібно уважно поглянути на картинки і дати відповідь «Хто» або «Що». Хто? Лікар Айболить. Що? Молоток. Хто? Дівчинка. Що? Вулик. Хто? Павук. Що? Клубок. Хто? Собака. Що? Листок. Молодці. Граємо далі. Потрібно уважно поглянути на картинки і сказати, хто що робить або хто що робив. Хто сидить? Дівчинка. Хто сидів? Хлопчик. Хто спить? Дівчинка. Хто спав? Хлопчик. Хто співає? Хлопчик. Хто співав? Дівчинка. Хто лежить? Дівчинка. Хто лежав? Дідусь. Хто читає? Дівчинка. Хто читав? Хлопчик. Хто плаває? Хлопчик. Хто плавав? Дівчинка. Хто взувається? Хлопчик. Хто взувався? Дівчинка. Хто лежить? Дівчинка. Хто лежав? Тато. Молодці. Граємо далі. Потрібно поглянути на картинки підказки і дати відповідь. Тваринка яка? Лисичка яка? Пухнаста, велика, руда, казкова, лісова або дика, хитра. Їжак який? Вухатий, лісовий або дикий, круглий, сірий, маленький, колючий. Ведмідь який?
Коричневий, великий, сильний, товстий, лісовий або дикий, клишоногий. Заєць який? Боязливий, маленький, сірий, білий, лісовий або дикий, вухастий. Вовк який? Злий, лісовий або дикий, сірий, хижий, зубастий, сильний. Білка яка? Пухнаста, маленька, сіра, руда, лісова або дика, працьовита. Молодці, дітки! Ми вже з вами знаємо, що є слова назви, є слова дії, а є слова ознаки. І щоб не плутатися у визначенні слова, необхідно поставити до нього запитання. Наступне завдання, дітки. Потрібно за схемою скласти речення. Давайте розглянемо схему. Скільки слів у схемі? Так, їх три. Що стоїть у кінці речення? Вірно, крапка. Якщо в кінці речення стоїть крапка, то це речення повідомлення. В ньому про щось або про когось розповідається. Складемо речення. Дівчинка поливає квіти. Розглянемо наступну схему. Скільки слів у цьому реченні, діти? Вірно, три. В кінці речення стоїть знак оклику. То це яке речення? Вірно, окличне. Складемо окличне речення. Діти роблять зарядку. Розглянемо наступну схему, діти. Скільки слів у цьому реченні? Так, 4. Зверніть увагу, що одне з них слово помічник. Воно коротке. В кінці речення стоїть знак питання. Тому це речення яке, діти? Так, питальне. Складемо речення за схемою. Діти йдуть в школу. Молодці! Наступне завдання, дітки. Погляньте на картинки і скажіть, що ви бачите перед собою. Майка, йогурт, клей, лінійка, чайник. Молодці! У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук «й».
Назвіть зображення, діти. Папуга, зубр, страус, лук, кенгуру. Діти, який звук наявний у всіх цих словах? Так, це звук У. А тепер давайте пригадаємо, як пташка співала влітку. Ю, ю, ю. Заспіваємо разом із пташкою. Ю, ю, ю. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, як зайчик стрибає через купини. Й, й, й. А сопілочка співає У. Давайте промовимо звук зайчика і сопілки разом і швидко. Ю. А тепер звукосполучення звуків Й і У протягнемо довго. Ю. Звукосполучення Ю має свою літеру Ю. Букву Ю розпізнаю. Братик показав. Взяв і до цукерки бублик прив'язав. А тепер, діти, давайте визначимо, в яких словах-назвах є звукосполучення Ю. Юнга, комп'ютер, юнак, юрта. Молодці! Прочитаємо склади та слова. Спочатку прочитаємо склади, вони внизу сторінки. Рю, зю, цю, сю, тю, дю. А тепер прочитаємо слова у верхній частині сторінки. Читаю, малюю, гуляю. Молодці! Прочитаємо слово, діти. Юнга. Зробимо звуковий аналіз слова юнга. Спочатку порахуємо склади. Юнга. Скільки складів у слові юнга?
Так, два. Перший склад юн, другий склад га. На першому місці стоїть літера Ю, і має вона звукосполучення Й-У. Тож перший звук у цьому слові який, діти? Й. Він м'який приголосний. Наступний звук У. Він голосний. Далі іде літера Н. Вона має звук Н. Він твердий приголосний. Далі йде літера Г. Вона має звук Г. Він твердий приголосний. Остання літера А. Має вона звук А. Він голосний. Порахуємо літери. Одна, дві, три, чотири. У слові юнга чотири літери. Порахуємо звуки. Один, два, три, чотири, п'ять. У слові юнга п'ять звуків. Звуків більше, ніж літер, тому що літера Ю має звукосполучення Й, У. На початку слова і на початку складу літера Ю має звукосполучення Й-У. І останнє завдання, дітки. Напишіть літеру Ю у себе в зошиті і надішліть мені, будь ласка, фото виконаної вами роботи. Я з нетерпінням чекатиму.